Нові деталі щодо вбивства Фаріон, міністра енергетики України спіймали на брехні, румуни знову стурбовані російськими шахедами, у морі біля Туреччини знайшли гідроцикл з вибухівкою, у Києві поліцейські на роботі купляли фото з Онліфанс. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов і сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені цікавими або важливими за останній тиждень. Тож підпишіться на мій канал, аби підтримати український ютуб, і починаємо. Поліція та ес бе у розповіли деталі щодо вбивства екс-депутатки та мовознавниці Ірини Фаріон. Нагадаю, головний підозрюваний – це вісімнадцятирічний юнак, якого затримали у Дніпрі. Його імені офіційно не називають, хоча українські ЗМІ вже з'ясували, що звати хлопця В'ячеслав Зінченко. В поліції пояснили, як впіймали можливого вбивцю Фаріон. Шукали його сто тридцять дев'ять годин після нападу. За словами голови ем ве ес України Ігоря Клименка, напад був ретельно спланований. Правоохоронці з'ясували, що робив Зінченко протягом двадцяти днів підготовки до злочину. Перед вбивством підозрюваний проводив розвідку. У Львові його зафіксувало багато камер відеоспостереження. Там він знімав житло тричі і усе у центрі міста. Усі квартири він знімав через сайт Booking. Правоохоронці кажуть, що мають підтвердження того, що саме затриманий чоловік бронював ці помешкання. Одяг, в який він перевдягався для вбивства, підозрюваний відправив собі у Львів із Дніпра новою поштою. Зокрема, це була панама, окуляри і сумка через плече. Серед цих речей також була накладна борода, але чи використовував він її, ще не встановили. На телефоні Зінченка знайшли запити про купівлю деяких з цих речей. Які ж мотиви вбивства? В ес бе у вважають, що до організації нападу можуть бути причетні спецслужби Росії. Жодних подробиць правоохоронці не надали, однак показали скрін листування в телефоні затриманого, які можуть свідчити щодо його поглядів. Підозрюваний також підготував у телефоні лист, який, як вважає слідство, він мав відправити, якби щось пішло не так. На брифінгу також прочитали один рядок з цього листа російською мовою. Цитую: «Прошу объяснить в первую очередь отцу, что я скрывал это ради их же безопасности». Кінець цитати. Цей лист він нікому так і не відправив. Серед мотивів, які перевіряють правоохоронці, також релігійна чи національна ненависть. Чому ж вбили саме Фаріон? Ірина Фаріон була у пошукових запитах на телефоні Зінченка, однак він переглядав інші профілі українських політиків та активістів, які могли його зацікавити, зокрема проросійського політика і блогера Максима Бужанського, кажуть правоохоронці. Фаріон могли розцінити як легшу жертву для нападу, але давайте поговоримо про питання, на які досі немає відповідей. Головне, досі не знайдено пістолет, з якого стріляли в Фаріон. Постріл робили з переробленого пістолета, на місці події знайшли лише спортивну гільзу, але не зброю.
Друге, також невідомо, звідки у хлопця вісімнадцяти років були гроші на організацію всього. Як мінімум, треба було заплатити за десять днів проживання у Львові, зміну квартир, логістику та багато іншого.
Я нікого не вбивав, я, е, я нікого не вбивав, е, з Фаріон я нічого не робив. Все.
Міністра енергетики України Германа Галущенко впіймали на публічній брехні, і ця історія показова, тож давайте про неї поговоримо. Один з тих, хто зловив міністра на брехні щодо ситуації в енергетиці і нештатної ситуації на південно-українській аес, став нардеп Ярослав Железняк. Аби довести брехню Галущенко, він зробив запит до Укренерго. За його словами, він отримав відповідь, яка прямо протилежна до того, що заявляв міністр. Нагадаю, п'ятнадцятого липня на південно-українській атомній електростанції відбулася позаштатна подія, в результаті якої були пошкоджені трансформатори струму, відключився перший енергоблок та три лінії електропередач. Як наслідок, в країні були введені графіки аварійних відключень. Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко також заявляв про цю проблему, але чомусь міністр енергетики України Герман Галущенко у Верховній Раді заявив, що інформація про загоряння трансформаторів на південно-українській аес неправда і взагалі російський наратив. Також це фейк, і він попросив відповідні служби, тобто ес бе у, розібратися з цим. І ось останнім доказом публічної брехні міністра Галущенка стала заява Міжнародного агентства з атомної енергетики. Там підтвердили ситуацію з відключенням блоку на південно-українській аес, що і призвело до додаткових проблем в енергосистемі. А знаєте, виникає логічне питання, а навіщо міністр збрехав? А ще чому не вибачився перед країною, коли брехню виявили? Я не знаю, чому він це зробив, але маю припущення. Перше, або міністр не в курсі про реальний стан справ в нашій енергосистемі, і це жахливо, або замість того, аби визнати проблему, він вигадав якусь маячню про фейки і агентів ворога. А здається, що це зручна відмашка. Всі проблеми пояснювати ворожою спецоперацією, а всіх критиків міністра називати агентами Кремля. Це насправді погана тенденція, і з цим варто щось робити. ем зе ес Румунії викликало на розмову повіреного посла Росії через уламки шахеда, що ймовірно впав на територію країни НАТО під час атаки на Україну. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на прес-службу ем зе ес Румунії. Представник ем зе ес висловив рішучий протест румунської влади і засудив атаки російських військ на українську цивільну інфраструктуру, закликавши до їх негайного припинення. Він нагадав, що удари по цивільним об'єктам є військовим злочином. Також він підкреслив безвідповідальність таких ударів, зокрема поблизу кордону Румунії, що ставить під загрозу національну безпеку цієї країни. Але, як ви здогадалися, далі слів справа не пішла. Румунія, як і Польща, на яку також падали російські уламки, заявляють про свою сильну стурбованість.
Попри те, що були наради країн НАТО з цього приводу, ймовірно, там вирішили зробити вигляд, що нічого особливо не сталося. Також в Румунії заперечують на сьогодні можливість збивати російські шахеди, що летять біля їх кордонів. У морі біля Туреччини знайшли гідроцикл з вибухівкою і, можливо, він український. Турецькі рятувальники неподалік Стамбулу виявили гідроцикл із вибухівкою, який нібито належить Україні. Історія сталася вранці у четвер. Рятувальники біля пляжу виявили підозрілий гідроцикл і викликали місцеву поліцію. Ті все оглянули і зробили висновок, що гідроцикл, ймовірно, належить українському флоту, дрейфував і досягнув турецького пляжу. Також фахівці встановили, що всередині гідроцикла була вибухівка, кілька камер і військове обладнання. Після завершення перших експертиз плавзасіб передадуть військовим для ретельнішого аналізу, який тут можна зробити висновок, це чергове відлуння війни. Росія почала війну, і чим довше вона триває, тим більше її наслідків відчувають інші країни навколо. Пригадайте ситуацію з російськими мінами у Чорному морі, їх зараз розносять до берегів Румунії, Болгарії і Туреччини. І тут або Росію поставлять на місце, або вона все сильніше буде втягувати інших в цей хаос війни з мінами, шахедами і гідроциклами, які прибувають до інших країн. Чиновниця та депутатка з Кременця отримувала хабарі у вигляді сертифікатів «Брокард» та сертифікатів на відпочинок. Зараз розкажу усі подробиці. Схему організували на оренді комунального майна. Якщо коротко, то за подарунки жінка обіцяла місцевому бізнесмену допомогти виграти тендер і далі вирішити питання з орендою майна. До схеми хабарниця підключила першого заступника міського голови Кременця, старосту одного з сіл та директора комунального підприємства. Поліції кажуть, група систематично вимагала гроші або інші хабарі. Наприклад, сотні літрів пального та сертифікати на відпочинок. Останній раз бізнесмен приніс депутатці хабар у вигляді подарункових сертифікатів «Брокард» на двадцять п'ять тисяч гривень, повідомили в прокуратурі Тернопільщини. Під час цієї передачі її затримали. Тепер депутатці та чиновниці загрожують до десяти років позбавлення волі, також її позбавлять права обіймати певні посади. Керувати дронами та правильно тримати зброю. Міністерство освіти України анонсувало нову шкільну програму захисту України. Програма розрахована для учнів десятого-одинадцятого класів. Що ж пропонує міністерство? До програми включили вивчення керування дронами, інформаційної безпеки, навігації та розвідки на основі відкритих джерел. Для закріплення навичок обов'язково проводитимуть польові збори або тренінги. Особливу увагу буде приділено практичним навичкам, як от орієнтування на місцевості, інженерна фортифікація та стрілецька підготовка, заявили в міністерстві. Знаєте, спочатку, коли я прочитав цю новину, в мене була неоднозначна реакція, а потім я згадав свої шкільні роки і предмет «Захист вітчизни». Це була повна профанація, де ми нічого не робили і в кращому разі могли пограти в футбол.
Якщо цей предмет візьмуться зараз реформувати, то чому би і ні? Не знаю, як школярам знадобиться в житті основи фортифікації, але ось орієнтування, інформаційна безпека і психологічна стійкість звучать цікаво. Правоохоронці столиці купляли у моделі OnlyFans оголені фото та відео, щоби довести її вину. Зараз розповім вам детальніше, що зробили ці дурні, бо інакше я не можу назвати людей, які в двадцять першому столітті намагаються людині заборонити себе фотографувати. Наші поліцейські виявили справжню мужність і відданість справі. В рамках слідства з грудня дві тисячі двадцять третього року у дівчини купили вісім фотографій та одинадцять відео за п'ять тисяч гривень. Далі почався суд, де дівчину звинуватили у розповсюдженні порнографії і призначили штраф у тридцять п'ять тисяч гривень. Дівчина визнала себе винуватою, і тут хтось може подумати, поліцейські захищали наші моральні цінності. Але мені здається, що ні, і це моя суб'єктивна думка, але від колег-журналістів чув не одну історію, як саме поліція кришує часто проституцію, а останні роки почали кришувати і веб-моделей. Тож якщо дівчата їм не платили, значить треба було влаштувати їм розправу. У Волинській області до одного року іспитового терміну засудили чоловіка, бо він розіслав своїм друзям секс-відео. Про це йдеться у вироку районного суду Волинської області. За даними суду, чоловік в березні дві тисячі двадцять четвертого року одним із месенджерів переслав секс-відео своїм кільком друзям. Через це його звинуватили у поширенні порнографії. На суді чоловік свою провину визнав та розкаявся. І знаєте, тут тільки одна порада. Думайте, що кидаєте у загальні чати, і краще обирайте друзів. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, залишіть коментар, підпишіться та натисніть лайк. Таким чином ми будемо розвивати український ютуб разом. Я Віталій Гарнов, бережіть себе і любіть Україну.